Бувають дні, коли Господь так близько, душа і дух удвох співають в унісон. Тоді, здається, небеса схилились низько, в ту мить ти відчуваєш теплоту Його долонь. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс, і розумієш, що нічого випадкового не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий Син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сили пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості – розчарування й страх. Коли ослабла віра, марно прагне піднятися угору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав. Приходив вчасно і зовсім непомітно, втирав сльозу і міцно обіймав. І вщент роздавлену й розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розбите, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. В нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам, Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш Творець незмінний. І незалежно від календаря, Бог був і є, і буде завжди вірний. Амінь.